Якась дівчина його носила, хотіла вдалого шлюбу, тому що дві покровительки Катерина і Параскева були.
Ну, це цікаво, так.
«Археологія на дотик» – інтерактивну виставку під такою назвою розгорнули у Полтавському центрі охорони та досліджень пам'яток археології. Відвідувачі могли не лише побачити, а й торкнутися найдавніших артефактів, знайдених на території Полтавщини.
Це у нас представлені прясла. Що таке прясла, я думаю, ви чули, да? Знаєте, використовувалися в прядінні. Можете спробувати, це металеве свинцеве, а це кераміка.
Старовинні монети, прикраси, стремено, деталь скрині, дзеркало, сокира, кахлі. Виставка репрезентує різні історичні епохи. Є артефакти з бронзової доби, яким 3000 років. Представлені тут і керамічні зразки 17-18 століть та речі порівняно сучасні, початку ХХ століття. Серед них знахідки не лише з археологічних розкопок, а й ті, які випадково знайшли люди, говорять організатори.
Монета Боспорського царства, яка була знайдена на території Решетилівщини, тобто це фактично от поряд. Це монета 3 століття нашої ери, тобто десь 253-54 року карбування. Знайшов її місцевий пошуковець. На його приватній ділянці прокладали газопровід, і в ході цих робіт, якби, на поверхню, і він пройшовся і знайшов. До речі, звідти також знахідка от сокира.
На цій виставці представлено кілька артефактів, які люди знайшли, звернулися, позвонили до нас, принесли нам, і тепер вони вже йдуть в науковий обіг, а не залишаються десь. Ми саме цією виставкою не тільки хочемо людям показати, і щоб вони мали змогу доторкнутися до експонатів, але ми ще хочемо закликати до того, щоб люди стали більш свідомими і здавали артефакти науковцям, а не на чорні аукціони.
Можливість відчути археологічні знахідки руками, тобто доторкнутися до найдавнішої історії рідного краю, унікальна, діляться відвідувачі виставки.
Я цікавлюсь історією Полтавщини, краєзнавством, тому все, що стосується історії, завжди цікаво. І побачити такі речі і пояснення до них, я думаю, що це такий дуже рідкий випадок, коли можна самому потримати в руках і мати уявлення, які предмети знаходяться на нашій території.
Після виставки артефакти, залежно від місця виявлення знахідки, передадуть до Полтавського краєзнавчого, Лубенського та Горішньоплавнівського музеїв.